В цьому відео ми поговоримо про ендогенні ліпопротеїни. В минулому відео ми поговорили про те, як ліпіди потрапляють в наш організм, як вони перетравлюються, як вони всмоктуються і як вони транспортуються до печінки. А сьогодні ми поговоримо про те, як ці ліпіди з печінки транспортуються до периферійних тканин. Як ми пам'ятаємо з минулого відео, хіломікрон приносить холестерин та триацилгліцероли з кишечника в гепатоцит. Гепатоцит за потреби може використати ці ліпіди для синтезу компонентів для своєї клітинної мембрани, можливо, ще для якихось цілей, але давайте подивимося на ситуацію, коли гепатоцит не хоче нічого ремонтувати, в нього все є, і йому потрібно ці ліпіди транспортувати в кров, для того, щоб поживити якісь тканини, наприклад, ті ж самі адипоцити. На шорсткому ендоплазматичному ретикулумі гепатоцита завжди синтезується білок, який називається А П Б сто. А П Б сто – це щось схоже на білок А П Б сорок вісім, але А П Б сто – це більш така його зріла версія. У випадку, коли в гепатоциті дуже мало ліпідів, цей білок А П Б сто він просто руйнується. В нашому випадку ліпідів нам вистачає, тому білок А П Б сто прямує до цих ліпідів і формує з ними таку структуру, яка називається ліпопротеїн. Ліпопротеїн дуже низької щільності. Ліпопротеїн дуже низької щільності – це знову ж таки повітряна кулька, стінки якої сформовані з фосфоліпідів, тобто амфіфільні молекули, які можуть взаємодіяти як з полярним, так і неполярним середовищем, а всередині цієї повітряної кульки, ядро цієї повітряної кульки утворені з неполярних речовин, тобто холестерин, а саме ефіри холестерину, триацилгліцероли. Шляхом екзоцитозу цей ліпопротеїн покидає гепатоцит та потрапляє в системний кровообіг. Ліпопротеїн разом з током крові мандрує по тканинам, і тут він опиняється в капілярах, які кровопостачають жирову тканину або ж м'язову тканину, наприклад, серцеву тканину або ж скелетну м'язову тканину. Ми вже знаємо з минулого відео, що ці тканини, ці клітини, вони синтезують особливий білок, який називається ліпопротеїн ліпаза. Ліпопротеїн ліпаза чіпляється до ендотелія капілярів, які кровопостачають ці тканини. Тут ми бачимо знайомий процес. Ліпопротеїн дуже низької щільності підходить до ліпопротеїну високої щільності і забирає від нього білки А П С два та А П Е. Білок А П С два слугує кофактором для ліпопротеїн ліпази. Ліпопротеїн ліпаза каталізує гідроліз триацилгліцеридів всередині ліпопротеїну дуже низької щільності. Таким чином у нас створюються продукти розпаду, це три жирні кислоти та гліцерол. Ці молекули, вони, як правило, можуть піти до периферійних тканин, тобто адипоцитів або ж м'язових клітин. В адипоцитах ці молекули слугують для синтезу тих же самих триацилгліцеридів, ресинтез триацилгліцеридів, для того, щоб запасати їх у вигляді жиру, у вигляді жирових крапель.
А в м'язах ці продукти розпаду можуть бути використані для бета-окиснення, для того, щоб отримувати енергію для скорочення. Ну і звісно, що деяка частка цих речовин, деяка частка цих продуктів розпаду може вчепитися на білки, такі, які називаються альбуміни, і разом з альбумінами ці жирні кислоти та гліцерин підуть до печінки. В результаті того, що ліпопротеїн дуже низької щільності провзаємодіяв з ліпопротеїн ліпазою, у нас зменшилась кількість триацилгліцеридів в цьому ліпопротеїні. Таким чином, у нас утворюється ліпопротеїн проміжної щільності. Ліпопротеїн проміжної щільності віддає назад білок А П С два до ліпопротеїну високої щільності. І таким чином Л П П Щ має лише білок А П Е та білок А П Б сто. Наш ліпопротеїн плаває в крові і досягає капілярів печінки. Цей ліпопротеїн, він може піти до гепатоцитів, а на гепатоцитах знаходиться білок, рецептор для ліпопротеїнів. Рецептор розпізнає цей ліпопротеїн і шляхом ендоцитозу гепатоцит забере цей ліпопротеїн до себе в цитоплазму, розкладе його і, в принципі, ці продукти розпаду можуть бути знову використані для синтезу нових ліпопротеїнів дуже низької щільності. Другий сценарій метаболізму ліпопротеїну проміжної щільності являється метаболізм за участю гепатичної ліпази. Гепатична ліпаза – це фермент, білок, який плаває в крові в капілярах печінки, в основному в капілярах печінки. Як ми бачимо, наш ліпопротеїн проміжної щільності має ще трохи триацилгліцеридів. Так ось гепатична ліпаза розщепить всі триацилгліцериди всередині ліпопротеїну проміжної щільності. І продукти розпаду, тобто це гліцерол та жирні кислоти, підуть до гепатоцитів, де будуть використані для їх потреби. І як ми бачимо, в результаті цієї реакції наш ліпопротеїн проміжної щільності стає дуже-дуже бідним на триацилгліцероли. Його ліпідний профіль повністю майже складається з холестерину. Після цього цей ліпопротеїн віддає білок А П Е назад до ліпопротеїну високої щільності. І ось тепер у нього залишається білок А П Б сто та холестерин з фосфоліпідом. І ось це вже називається ліпопротеїном низької щільності. Ліпопротеїн низької щільності може піти до наднирників або статевих залоз. Клітини цих органів шляхом ендоцитозу заберуть цей ліпопротеїн низької щільності до себе в цитоплазму, розкладуть його на холестерин, і холестерин буде використаний для потреб цих залоз, цих органів. Але це відбувається доволі рідко. Якщо ліпопротеїн низької щільності повезе, то його може забрати печінка, але це також відбувається доволі рідко. І в основному ці ліпопротеїни низької щільності йдуть на утворення атеросклеротичних бляшок. І ось ми зараз підходимо до формування атеросклерозу.
Ми знаємо, що у нас судина зсередини вислана ендотелієм. Під ендотелієм у нас знаходиться власне базальна мембрана, це шар сполучної тканини, на якій лежить ендотелій. А під базальною мембраною у нас знаходиться субендотеліальний шар. Це також пухка волокниста сполучна тканина. В нормі ендотелій грає бар'єрну функцію, він не повинен пропускати ніякі речовини з крові в нижчі шари, тобто в базальну мембрану та субендотелій, але в деяких випадках цілісність ендотелію порушується і, відповідно, бар'єрна функція ендотелію також порушується. Чому відбувається це порушення ендотелію? По-перше, це, можливо, якась гіпертонія, гіпертензія, можливо, якісь вроджені проблеми з ендотелієм, або ж велика кількість вільних радикалів в крові, можливо, велика концентрація глюкози в крові, або десь поблизу відбувається запалення. Коли цілісність ендотелію порушується, то ліпопротеїн низької щільності проникає в субендотеліальний шар. Тут під дією вільних радикалів, наприклад, під дією того ж самого супероксиданіону, ліпопротеїн низької щільності окислюється, і в результаті чого змінюється структура білку А П Б. Хоча не обов'язково змінюється структура білку, а можливо змінюється також структура фосфоліпідів. Але суть в тому, що модифікується ліпопротеїн низької щільності. Такий ліпопротеїн низької щільності просто залишається в субендотеліальному шарі. Сюди з током крові приходить моноцит. Моноцит – це попередник макрофага. Відповідно, моноцит трансформується в макрофаг, і макрофаг пожирає цей ліпопротеїн низької щільності. І з часом, коли макрофаг з'їсть дуже багато таких ліпопротеїнів низької щільності, він перетвориться в пінисту клітину. І ось ця піниста клітина – це просто незграбний макрофаг, який наївся дуже багато ліпопротеїнів низької щільності окислених і перетворився в незграбну клітину, яка нічого не може, окрім просто сидіти в субендотеліальному шарі і порушувати цілісність судини. І з часом таких пінистих клітин стає більше і більше, і в результаті цього субендотеліальний шар потовщується, стінка судини потовщується і зменшується просвіт судини. І ще, до речі, варто додати, що окрім потовщення субендотеліального шару, потовщується також м'язовий шар. За рахунок того, що макрофаги вони виділяють різні фактори запалення, фактори росту, і це призводить до проліферації м'язових клітин. І у нашого організму є захисна система проти цього атеросклерозу, і це називається зворотній транспорт холестерину. Зворотній транспорт холестерину – це не що інакше, як ліпопротеїни високої щільності, або ж ми їх називаємо хороший холестерин. На жорсткому ендоплазматичному ретикулумі гепатоцитів синтезується білок, який називається А П А один. Після цього, як цей білок синтезувався, він з'єднується з фосфоліпідами. І в нас формується така ніби пуста повітряна кулька, яка складається просто з фосфоліпідів, тобто стінки, утворені з фосфоліпідів, і є маркерний білок А П А один. І ось ця структура називається ліпопротеїн високої щільності. Цей ліпопротеїн шляхом екзоцитозу покидає клітину і потрапляє в системний кровообіг.
Плаває, плаває в крові, і тут він досягає якоїсь судини, певної судини, яка вже має такі атеросклеротичні закладки. Тобто вже починається формуватися атеросклероз. Як ми бачимо, у нас тут багато вже пінистих клітин, і ось тепер цей ліпопротеїн повинен забрати цей холестерин з пінистих клітин, таким чином перетворити їх назад в нормальні макрофаги. На макрофагах є спеціальні білки, можливо, навіть це дещо схоже на рецептори, це інтегральні білки, в принципі, які називаються А Б Ц А один та А Б Ц Г один. Наш ліпопротеїн високої щільності з'єднується з цими білками. Макрофаг розуміє, що до нього під'єднався ел пе ве щ, і йому, макрофагові, потрібно віддати свій холестерин. І, відповідно, всередині цього ліпопротеїну у нас накопичується холестерин. Але зверніть увагу, що це просто вільний холестерин. Це не ефір холестерину, це просто вільний холестерин. Тепер із цього вільного холестерину нам потрібно зробити естерифікований холестерин. Тобто нам потрібно зробити ефір холестерину. Тому що ефір холестерину, він набагато щільніший, ніж вільний холестерин. А це означає, що якщо ми проестерифікуємо холестерин, то він щільніше упакується. Якщо він щільніше упакується, то вся, в принципі, ця структура, цей весь ліпопротеїн стане більш щільнішим. А це нам, в принципі, і цікаво. Тому у нас є фермент, який називається лецитин холестерил ацилтрансфераза. Хоча іноді цей фермент знаходиться не в кровообігу, а напряму прикріплений до ліпопротеїну високої щільності. Але це, в принципі, не так то сильно і важливо. Цей фермент каталізує естерифікацію, якщо так можна назвати, холестерину. Він бере жирну кислоту і чіпляє на холестерин. В результаті у нас створюється ефір холестерину. Де він бере цю жирну кислоту, чесно кажучи, я не знаю. Можливо, він її бере з кровообігу, а можливо, ця жирна кислота потрапляє в ліпопротеїн високої щільності, коли він забирає холестерин від макрофагу. Але, чесно, інформації по цьому я не знайшов. І ось тепер цей ліпопротеїн високої щільності з естерифікованим холестерином плаває в крові, і йому потрібно позбутися від цього холестерину. Він може піти до статевих залоз, може піти до наднирників, а на клітинах цих органів знаходяться рецептори, які розпізнають ліпопротеїни високої щільності і забирають від них холестерин, ефіри холестерину. Навіщо їм цей холестерин? Для того, щоб синтезувати жиророзчинні гормони. Наднирники синтезують кортикостероїди, статеві залози, наприклад, ті ж самі прогестерони, естрогени та тестостерон. Також цей ліпопротеїн може піти до печінки. На печінці також знаходиться особливий рецептор, який розпізнає цей ліпопротеїн і забере від нього холестерин. Холестерин може піти на синтез жовчі або ж може бути використаний для ремонту мембрани гепатоцита. Після того, як він розвантажився від холестерину, він може знову піти до макрофагів і знову в них забрати холестерин, і знову віддати його органам. Таким чином утворюється такий цикл.
Але давайте розглянемо трохи інший сценарій. Це коли ліпопротеїн високої щільності з естерифікованим холестерином зустрічається з ліпопротеїном низької щільності. Або ж це може бути будь-який ліпопротеїн із сімейства А П Б. Тобто будь-який ліпопротеїн, який має білок А П Б сто. Тут нам потрібен особливий білок, який називається холестерол естер трансфер протеїн. В принципі, тут все зрозуміло з назви. Якщо переводити на українську, то це означає щось білок, який транспортує ефіри холестерину. Відповідно, цей білок з'єднує ліпопротеїн високої щільності та якийсь А П Б-білок, в даному випадку ліпопротеїн проміжної щільності, і забезпечує транспорт ефірів холестерину з ліпопротеїну високої щільності в ліпопротеїн проміжної щільності. З ліпопротеїну проміжної щільності, в свою чергу, триацилгліцероли виходять і потрапляють в Л П В Щ. Тобто вони просто обмінюються своїми ліпідними компонентами. Ось і все. І в результаті цієї реакції у нас утворюється ліпопротеїн високої щільності, який багатий на триацилгліцериди, та ліпопротеїн проміжної щільності, який дуже багатий на холестерин. Його ж, в принципі, можна вважати як ліпопротеїн низької щільності. Ліпопротеїн високої щільності далі прямує в печінку, де знаходиться фермент гепатична ліпаза. Гепатична ліпаза забирає триацилгліцероли від ліпопротеїну високої щільності і розщеплює їх на жирні кислоти та гліцерол. Ці продукти розпаду відразу ж прямують до гепатоцитів, де використовуються для їх потреб. Наприклад, гліцерол може бути використаний для глюконеогенезу, а жирні кислоти можуть бути використані для синтезу тих же самих фосфоліпідів або ж триацилгліцеролів за потреби. І наш ліпопротеїн, який віддав свої триацилгліцероли, може знову піти до макрофагів, забрати від них холестерин, і знову все буде повторюватись по кругу.